Наш журналіст Сергій Андрушко продовжує розповідати про стиль життя чиновників. Цього разу в об'єктив камери потрапив очільник Дніпропетровщини, мільйонер Ігор Коломойський. Він приїхав до Верховної Ради, яка цього дня не працювала, в одній машині з депутатом, членом Народного фронту Арсенія Яценюка Андрієм Іванчуком. Іванчук відмовився коментувати, чому вони їздять разом в одному авто з олігархом. А от Коломойський розповів, що просто підвіз народного депутата.
Пане Коломойський, можна Радіо Свобода не запитання? Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчуком?
Подвез, он стал на улице, ловил такси.
Ага.
А я его узнал, взял с собой.
А яка ваша мета візиту?
Сейчас у меня есть обязанности, связанные с выполнением должности председателя Днепропетровской областной держадминистрации.
Ви до кого йдете? До спікера чи?
До спикера.
До спікера.
Да?
Очільник Дніпропетровщини розповів нашому журналісту, що він має, окрім українського, ще два іноземних громадянства. Навіть пояснив, чому це з його точки зору не є порушенням закону.
Скажіть, у вас є маєток, раніше журналіст Лещенко писав, що маєток є в Женеві. Ви громадянин Швейцарії?
Не, не. Он же, вы что, не смотрите телеканал «Интер»? Левочкин перечислил там все паспорта, кроме мальтийского. Мальтийского нету.
Ага. А які у вас паспорта ще?
Так там, посмотрите, в «Интере» написано.
То у вас їх нема, чи є?
Есть, конечно, есть.
Є. Ви підтверджуєте, що у вас є.
Е, підтверджую, да.
А які саме? Які?
Так там же все сказано.
Ні, от ви можете сказати, як людина?
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от, чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте?
А, а тройное не запрещено.
Ось так український губернатор, який мав би бути прикладом для громадян, м'яко кажучи, вільно трактує українське законодавство. При цьому закон про місцеві державні адміністрації не просто забороняє чиновнику мати декілька паспортів, це пряма підстава для звільнення з губернаторської посади.
Стаття дев'ята Закону України «Про місцеві державні адміністрації». Повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються Президентом України у разі виявлення факту подвійного громадянства.
Губернатор Дніпропетровщини сам зізнався нашому журналісту, що має ще два паспорти інших держав, окрім України. Таке вихваляння власною безкарністю навряд чи виховує законослухняність в українців. Політик з високим рейтингом та довірою виборця, очевидно, мав би пропагувати віру в силу закону, а не потурати ним. Чи зреагує на це президент або правоохоронні органи?